Сьогодні в мене надзвичайно смачні баклажани. Це просто нереально смачно. Хто таких ще не готував, гайда, будемо готувати. І баклажани я очистила від шкірочки, але хвостики залишаю. Розрізаємо баклажан так не до кінця, щоб до хвостика не до кінця. Ось так на полосочки. А потім перевернули і ось так. І одна така вийшла. Потім свій баклажан я ділю на дві частини, разом із шапочкою розрізаю. Ось такі на дві половинки. Тим часом ставлю воду, трішки її солю і чекаю, щоб закипіла. Як тільки закипіла моя вода, варю 1 хвилину від моменту закипання. Поки вони схолодають, я приготую до них паніровку. У миску я насипаю паніровочні сухарі, трішки борошна, трішки копченої паприки. Якщо не любите копчену, замініть простою. Ось так перемішала всі інгредієнти. А в другій мисці збила яйця, солю їх, перчу і гарненько розмішую. Наші баклажани трішки охололи, ми їх так гарненько в паніровочку, потім яєчко і на пательню, і смажимо на невеликому вогні до золотистої шкірочки. Посмажила свої красені баклажани, дивіться, які класні. І зараз до них приготую заправку. Беру оливкову олію, трішки солі, часничку, ну, хто скільки полюбляє, за вашим смаком, соєвий соус, зовсім трішечки, та зелень. У мене петрушка разом із кропом. Все зараз гарно перемішаємо і будемо намащувати. Ось так беру свою заправочку, так намащую баклажани. Такий аромат. О, я вам просто його не можу зараз передати. Ви просто подивіться на цю смакоту і на цю красу. А який аромат, я щоб могла вам його передати, ви відразу побігли б готувати. Звичайно, можете готувати із соусом, із часничним, чи із будь-яким, який ви полюбляєте, але це нереально смачно будь-як. Якщо вам такий рецепт був цікавий, я, звичайно, чекаю від вас підписочки, вподобайочок, хороших коментарів. А всім українцям бажаю миру і якнайшвидшої усім нам перемоги.